Ніч підняті, по- підняти, підняті по тривозі поліцейські не тільки, не тільки, не тільки шукали одна, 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 одинадцяти, одинадцятирічну дівчину. До пошуків долучилися місцеві, мис- місцеві мисливці, як-то не так, мисцель, мисливці, ну, мисливці, блядь.
Друзі, всім привіт! Такого ще не було. Працівника поліції було притягнуто до адмінвідповідальності за порушення державної мови. Ось так ми звернулися до мовного омбудсмену. Було проведено відповідну перевірку, і працівника поліції притягли до відповідальності. І ще один, друзі, дуже цікавий інсайт, про який ви сьогодні також дізнаєтесь. Як ви думаєте, на сьогоднішній день затверджений порядок проведення мовних експертиз? Ні, друзі, на сьогоднішній день Кабінетом міністрів і досі не вирішено питання щодо врегулювання порядку проведення мовних експертиз. Як вам таке? Сьогодні будемо про це говорити, розбиратися більш детально. Працівника поліції притягнули за те, що він порушив державну мову. А що це значить? Він, будучи представником державної влади, будучи працівником поліції, спілкувався з громадянином України не державною мовою. І як це зробити, що з цього вийшло, зараз ми дізнаємося. Ми отримали лист від секретаріату уповноваженого з захисту державної мови, оскільки дійсно ми звернулися до відповідно уповноваженого по захисту мови з питанням стосовно того, щоб провели перевірку та притягли до відповідальності працівника поліції Новомосковського РУП Романішвілі Зураба Давидовича. Друзі, я нагадую, він спілкувався не державною мовою. Ось фрагменти.
Садись назад. Садись.
Я говорю, нога не сгинается.
Ты ж в машине сидел там.
Спереди я сидів.
Не, спереди не будешь садиться. Голову аккуратно.
Хорошо.
Ты инвалид на голову пока ты что.
Ну ничего страшного, сейчас тебе пиздец буде просто ебанату, сука.
Заки...
Что ты делаешь?
Закидывай. Так закидывай ногу, ты специально не ставишь.
Да я тебе, сука, не ставлю специально, блядь. Ну гни, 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 гни.
Подними ногу.
Что не получается?
Туда. Двиг хорош исполнять.
Потому что ты не видишь, блядь, что я инвалид, да?
Закидывай ногу.
Ми подали відповідну скаргу, ми подали відповідні докази і отримали результат. За результатом відповідної перевірки було призначено та видано дійсно наказ про здійснення державного контролю та застосування мови Головним управлінням Нацполіції в Дніпропетровській області та проведено відповідну перевірку. За результатами здійснення контролю за застосуванням державної мови встановлено дійсно факт порушення вимог частини першої статті шістнадцятої відповідного закону. Спочатку по закону. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Стаття шістнадцята. Давайте одразу разом з вами, друзі, будемо відкривати. Що ми бачимо? Ми бачимо статтю шістнадцяту застосування державної мови в органах правопорядку, мовою нормативних актів, документації, діловодства, службової діяльності та спілкування з громадянами України в органах правопорядку, розвідувальних органах, державних органах спецпризначення з правоохоронними функціями є державна мова.
Ось так. Таким чином, повертаючись до нашої відповіді, за результатом проведеної перевірки було встановлено порушення факту даної статті поліцейським Романішвілі Зурабом Давидовичем. Про це представником уповноваженого з захисту державної мови зазначено ким. Відповідно було складено акт про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови та протокол про адмінправопорушення. Уповноважений, розглянувши матеріали справи про адмінправопорушення тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, ухвалив рішення про винесення постанови про закриття справи про адмінправопорушення, якою Романішвілі Зураба Давідовича визнано винним у вчиненні адмінправопорушення, передбачено статтею сто вісімдесят восьма, примітка п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення. Ви одразу задасте питання, а чому ж закрили справу? Так, друзі, є певний момент. Справу було закрито, зараз поясню чому. Однак вину даного працівника поліції було визнано та встановлено. Це нам дає що? Додатково звернутися з відповідним позовом на отримання моральної компенсації. До речі, позов стосовно Романішвілі було подано, коли він вже виніс сто сімдесят третю на колишнього військового, на Дмитра Ямаху. До речі, Дмитро, я тобі передаю вітання і всім твоїм побратимам, і всій двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Чому справу було закрито? Закрито через сроки. Сроки притягнення до адмінвідповідальності. В нас є стаття тридцять восьма КУпАПа. Друзі, давайте її також відкриємо, одразу покажу, щоб ви розуміли. Сроки накладення адмінстягнення може бути накладено не пізніше, як через два місяці з дня вчинення правопорушення. У нас зазначено, що вчинено правопорушення було дев'яте, дванадцяте, двадцять четвертий рік, а прийнято рішення тридцять перше нуль третє дві тисячі двадцять п'ятий рік. Таким чином, відповідно до сроків, визначених КУпАПом, справу було закрито, однак було визнано винним. Це, друзі, таке, ну, дуже серйозне порушення, якщо працівник поліції вчиняє такі дії, ну, спілкується не державною мовою, одразу все це фіксуйте і звертайтеся з відповідним зверненням до секретаріату уповноваженого захисту державної мови. Подавайте свої докази, щоб вони провели одразу ж перевірку. Бачите, е- якби ж сроки, сроки не застосували, то можна було притягнути до відповідальності та накласти адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Давайте подивимось цю статтю сто вісімдесят восьму, примітка п'ятдесят два. Там визначено, що відноситься до такої категорії порушень і яка буде відповідальність. Зазначено, що може бути накладено штраф від три тисячі чотириста гривень до шість тисяч вісімсот гривень на такого працівника поліції. Ну і також зазначено, що може бути застосовано попередження, якщо порушення було вчинено вперше. Ось так, друзі. Це до чого? До того, що можна притягати працівників поліції і будуть вони нести відповідальність. Однак дуже-дуже великий шлях необхідно проходити, робити систематично вірні та коректні дії. До речі, клуб юридичного захисту водія A D – це ваш надійний партнер на дорогах України. З юридичної точки зору ми робимо кожну дію Чітко, злагоджено та по закону. Якщо вам потрібна наша надійна підтримка кожного дня, без вихідних, без святкових, ми працюємо ось за цим номером телефону або в описі під цим відео переходимо, є сайт, там ви зможете долучитися до нашої спільноти, а ще придбати корисну, необхідну юридичну літературу, яка допоможе вам для того, щоб підняти вашу правосвідомість. Придбайте для себе. Повертаючись до цього листа, що цікаво, ще хотів би звернути увагу, що чинним законодавством на сьогоднішній день досі не врегульовано. Зазначено. Окремо зазначаємо, що уповноваженим рішення про здійснення мовної експертизи, ну це є логічно, бо в таких випадках дуже часто призначаються мовні експертизи. Ми коли е, подаємо певні позови стосовно там компенсації грошових коштів за приниження честі ділової репутації, коли хтось на когось каже, є необхідність у призначенні певних видів експертиз. І ось тут вони зазначають про те, що мовна експертиза е, не проводилась, е, оскільки порядок здійснення мовної експертизи встановлюється Кабінетом міністрів України. Однак станом на сьогодні такий порядок не затверджений, друзі. Як вам таке? Ось так. На сьогоднішній день Кабінетом міністрів не затверджений порядок проведення мовної експертизи. А що ви там робите в Кабінеті міністрів? Чому досі не прийнято таке рішення? Для мене це велике питання, друзі. Вони так сильно піклуються питанням мови, приймаються певні закони, однак порядок, який би проводив відповідну експертизу, не встановлений. Це велике питання. Я, в свою чергу, напишу зараз звернення до Кабінету міністрів України стосовно того, чому на сьогоднішній день не прийнято відповідні нормативно-правові документи. Велике питання в мене. І цікаво, яка буде відповідь. Як вам взагалі, друзі, така ситуація? І для мене це невеличка така перемога, тому що я багато разів кажу працівникам поліції про те, що ви зобов'язані спілкуватися відповідно державною мовою, оскільки це визначено чинним законодавством України. Працівники поліції дуже часто порушують відповідні норми. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свою думку обов'язково в коментарі під цим відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба. А тобі, Романішвілі, я хотів би зазначити, що незабаром очікують дуже неприємні новини і в рамках кримінального провадження. Тому, друзі, системна, вірна робота по закону приносить результат.